Дрони – це новий ступінь в цій війні, це проведення розвідки, це виявлення позицій противника, виявлення техніки противника, коригування вогню, наведення нашої артилерії. Коптери ці досить непогані, їх використовували ми вже під час наших операцій на Сході, теж проводили їм розвідку. Вони хороші тим, що в них є ще тепловізор, можна їх застосовувати вночі. На жаль, дрони втрачаються досить часто. Ми скільки у нас було виїздів, зі сторони противника завжди працює дуже активно РЕБ. Хотів би подякувати всім людям, які долучаються і долучили вже на даний момент до збору коштів. Нам це дуже важливо, тому що ці дрони щодня допомагають виявляти противника ефективно, допомагають його знищувати. І саме головне, що я завжди говорю і своїм людям як командир, краще ми будемо втрачати техніку, чим своїх людей.